Свої.
Головний український подкаст Чехії.
Друзі, вітаємо з вами знову свої Віталій Токарчук.
Мій Сергій Драчук.
У нашому випуску сьогодні поговоримо про іпотеку та спеціальний дозвіл на довгострокове перебування. Чи можливо це?
І це максимальна сума в одному банку десять мільйонів, а в другому банку там йде вже в залежності від доходів.
Книжки та історію кохання чешки й українця.
Наше перше побачення було в Тернополі, і він тоді допоміг бездомній собаці.
Не терпиться дізнатись подробиці. До Праги з моновиставою «Листи під час грози» завітав народний артист України Остап Ступка, з яким ми поспілкувалися перед виставою.
Ну, інтимні штуки такі, дуже інтимні речі, і це сприйме публіка.
Сергію, а яких тем торкнемося сьогодні у новинах?
У новинах буде про те, що кошти на ракету для Збройних сил України, яка здатна долетіти до Москви, зібрали в Чехії за дві доби, і може буде й друга ракета. А юні хокеїсти з Херсону завдяки чеській підтримці тренувалися в Чехії із Домініком Гашеком. А в Празі відновлення згорілої закарпатської дерев'яної церкви вже готове більш як наполовину.
Почнемо з тем іпотеки та спеціального дозволу на довгострокове перебування. Як відомо, якщо в обох осіб був тимчасовий захист, то пара не могла отримати іпотеку.
Про те, що змінюється з отриманням права на довгострокове перебування. Про це Олександра Сімочко розмовляла з фінансовою консультанткою Христиною Томою.
Питання іпотеки висить у повітрі від перших новин про спеціальний дозвіл на довгострокове перебування. Цей дозвіл забезпечує біженцям певну стабільність та можливість залишитися в Чехії надовше. Фінансова консультантка Христина Тома розповіла, що вже кілька чеських банків висловили свою позицію щодо спеціального дозволу.
Що стосується тих документів на візу спеціального довгодобого побиту, банки нам відповіли однозначно, що довгодобий побит, він довгодобий побит. Тобто вони його не приймають як якийсь спеціальний, як якийсь інакший, але так як вони побачили ці пластики і де, по суті, пише тільки два слова «довгодобий побит», то вони навіть спеціальних умов як таких не давали. Переважно вони хочуть двадцять відсотків першого внеску. Ми зараз стараємося вияснити банку, де, можливо, буде десять відсотків. Вони сказали також, що вони, наприклад, візьмуть, але за умови, що чоловік, наприклад, має заміснянську карту або там тривалий побит, а жінка має оцей довгодобий побит спеціальний, тоді так, така комбінація можлива. Тому що ми зараз говоримо про банк Чеська спожитальня, який хоче попередньо доложити два роки побиту. В людей, які мали візу дочасної охорони, немає попередніх карток, а візу. І отут пішло саме то обмеження, що якщо чоловік, наприклад, до того мав нормальні документи, тобто там робочу карту або тривалий, а жінка візу дочасної охорони, тоді таке піде. І можна навіть оформляти на десять відсотків. Але у всіх інших випадках це двадцять відсотків першого внеску, і це максимальна сума в одному банку десять мільйонів, а в другому банку там йде вже в залежності від доходів. Тобто, наприклад, Райффайзенбанк, там немає жодних обмежень по сумі видачі іпотеки.
Як відомо, особи, які отримали спеціальний дозвіл на довгострокове перебування, не мають права на присвоєння персонального ідентифікаційного номера, так званого родного числа. Для банків цей номер раніше вважався ключовим, проте, як переконує Христина, це не стане перешкодою для отримання іпотеки.
І до того були люди, які не мали родного числа, та і для них робилися іпотеки. Тобто банки взагалі зараз якось то родне число поставили на задній план вже, напевно, десь рік часу. У нас є тільки один банк, який його вимагає прям дуже сильно, це є М-банк. Без того родного числа там навіть не дасться подати заявку в банк, просто буде поле світитися постійно червоним, і ми, ну, фактично не можемо нічого зробити. Але є така закономірність, що банки, вони знов ж таки роблять таку ланцюжкову реакцію. І відповідно того, що вони роблять ланцюжкову реакцію, якщо один щось змінив, то другий піде за ним, та, і вони все одно будуть мати абсолютно подібні умови видачі іпотеки.
Христина Тома також пояснила, з чого почати підготовку до оформлення іпотеки.
Безпосередньо починати треба з консультації, тому що немає якогось чіткого гайду, як підготуватися під іпотеку, тому що в кожного різна комбінація. Наприклад, десь там дружина на родічовській, а чоловік працює, але працює, наприклад, на мінімалку. Та, тобто тут треба інша підготовка. Когось, наприклад, тільки змінена робота, три місяці чи чотири вони працюють, тут треба ще інша підготовка. Тут безпосередньо треба проходити консультацію, щоб ми вже далі якісь кроки з людьми налаштовували саме під їхній випадок. Але я би хотіла, щоб люди розуміли, що якщо у вас зараз віза тимчасового захисту і ви отримуєте свої картки спеціального довгодобового побиту, наприклад, там через вісім місяців, то сенсу сьогодні робити консультації нема. Банки змінюють свої умови дуже часто. І ми вас сьогодні підготуємо по одному, а коли ви отримаєте документ, воно все буде недійсне.
Вона розповіла, про які базові речі слід подбати щодо доходу, роботи та боргів, щоб оформлення іпотеки пройшло успішно.
Ну, для початку, перш за все, одна основа основ – це є чистий дохід, який має приходити на банківський рахунок. І це не має виглядати так, що мені сьогодні прийшло тридцять тисяч, а завтра я двадцять п'ять зняла з рахунку і все. Тобто це має бути активний користувач банківського рахунку.
Друге, безумовно, перший внесок. Так, є випадки, коли можна зробити іпотеку без першого внеску, але не забувайтеся, що чим у вас свіжіші документи, тобто там от віза до цього довгодобового побиту або там, наприклад, робоча карта, тим важче взяти ці гроші в кредит. Тому мати перший внесок – це свята святих. Наступним є робота. Вона має бути стабільна, вона має бути не тільки що змінена, ви не маєте знаходитись на лікарняній відпустці, тобто все має бути максимально так, як люблять банки. От і документи, звичайно, не мають закінчуватись, сам пластик, та, бо буває, люди приходять за іпотекою, але в них, наприклад, робоча карта закінчується за два тижні.
Деякі експерти радять брати іпотеку і якомога скоріше, деякі навпаки. А що ви, Сергію, думаєте з цього приводу? Якщо є можливість, то краще брати?
Брати варто в тому випадку, якщо є впевненість у своєму фінансовому майбутньому, що її вдасться повернути, і це найголовніше.
Це точно. Крокуємо від життєвих проблем до романтики. Наступна історія про чеську волонтерку Катерину Крейчову, яка працює над поповненням книг для української бібліотеки та допомагає українському війську.
Нині її коханий українець стоїть на захисті української держави. А вона з нашою кореспонденткою Іриною Шведик поділилася і своїми труднощами, і романтичними моментами.
Про книги, допомогу, натхнення та любов далі.
Громадська ініціатива «Книги для України», яку заснувала волонтерка з Чехії Катерина Крейчова, допомогла зі збором книг для Чернівецької міської обласної дитячої бібліотеки. В основному це іноземна література. Перші чотириста книг на одинадцяти мовах уже доправили у Чернівецьку бібліотеку, щоб дітлахи могли з цікавістю вивчати іноземні мови та мали для цього необхідні матеріали, розповідає волонтерка Катерина Крейчова.
Добре, що приєднались люди, звичайні люди, які просто побачили наші листівки, вирішили принести книжки або купити. Багато людей навіть вони купували книжки новенькі англійською мовою для діток. Мені здається, дуже цінно, бо це були звичайні люди. А потім ми вже звертались до організацій, до інституцій, і які мають ресурси, які мають книжки, які могли подарувати до видавництва, наприклад. І це, звичайно, в плані там масштабу це була величезна допомога, але нам теж дуже цінно, що звичайні люди просто вирішили піти, купити книжку одну і принести її в це збірне місто. Всі збірне місто, вони були успішними по-своєму, просто нам по-різному вдалося донести. Зараз завершуємо перший етап. чотириста книжок вже передано в Чернівецьку бібліотеку. Наразі вони проходять каталогізацію і вони їх починають вже записувати і ставити в полички для читачів. Тут ще залишається десь триста книжок, більше сімсот книжок, сімсот двадцять, здається, різними мовами, чеською, англійською, французькою, німецькою. І декілька книжок не відповідає потребам бібліотеки, які були озвучені в початку. І ми теж зберігаємо, і ми їх будемо передавати в місця, де їх використовують тут, у Празі. Це дуже важливо, ми не хотіли поповнити бібліотеку старими книжками, бо ми розуміємо, що наразі в українських бібліотеках проходить етап відновлення фондів. Це дуже важливо, це не тільки про російську мову, це взагалі про стан книжок, які вже не відповідають потребам діток. І з'являються пусті полички, які треба поповнити. І ми тут знайшли нашу нишу, ми зрозуміли, це шанс для нас зробити щось корисне. Я думаю, для українських дітей це, по-перше, українська мова, українські книжки, але це не наше місце, бо ми чеська ініціатива. І, по-друге, це книжки європейськими мовами, це євроінтеграція, Євросоюз, англійська мова.
Допомагають Катерині волонтери, студенти Войтех Діза та Антон Зубко. У активістів навіть з'явилася ідея продовжити збір книг уже для іншого українського регіону, розповідає волонтер Антон Зубко.
Варто зазначити, що наші книжки поїдуть тепер не лише в Чернівці, ми трошки розширюємося. Сьогодні, якраз коли я їхав на це інтерв'ю, нам подзвонили з Закарпатської обласної дитячої бібліотеки, і вони теж зацікавлені в тому, аби долучитися до нашої ініціативи. Вона ще для нас є супер можливістю, тому що вони мають філії по менших містах, і ті книжки, які ми будемо привозити їх, вони можуть теж розподіляти по меншим місцям Закарпатської області, аби і там наймолодші читачі могли, могли читати нашу збірку іноземну.
Студент з Острави Войтех Діза також ділиться своїм досвідом, як телефонував у іноземні посольства та збирав книги для України.
Nám pomohla hlavně kanadská ambasáda, portugalský
Нам допомогли у зборі книг Канадське посольство, Португальський інститут, Французький інститут, Польський інститут, Інститут Гете, Румунський інститут і Швейцарське посольство, Португальський центр та Італійський інститут.
italský institut nám pomohl.
Надихає на допомогу Україні Катерину не лише досвід проживання в Україні та волонтерство та праця у складі міжнародної організації, але і любов до українця. Адже наречений Катерини Андрій служить у Зе Се У та сміливо боронить нашу державу від російського окупанта.
В мене коханий українець, ми познайомилися в сімнадцятому році. Він в цивільному житті працював як еколог, наразі служить в сто п'ятдесят шостій бригаді. До війська він долучився в двадцять другому році. Коли він долучився до війська, я зрозуміла, що для мене дуже важливо допомагати армії. В мене є теж волонтерський напрямок роботи. Ми зараз створили одну організацію, яка називається Czech Volunteer Hub, яка допомагає Зе Се У.
Оскільки всі гроші, всі гроші світу наразі мають піти для Зе Ес У і на війну. Мені подобається усе в ньому. Він еколог, він дуже дбає про природу і е, намагається, я розумію, що це в Україні дуже важко, сортувати сміття, наприклад, в Україні. Це його велика мрія – зробити якусь систему переробки пластику і ну, дуже, дуже бореться з цією проблемою вже багато років. І е, його любов до тварин, е, наше перше побачення було в Тернополі, він тоді допоміг бездомній собаці, яка е, залишилась в озеру в Тернополі, він витягнув цю собаку.
Про розлуку з коханим Катерина розповідає із сумом у голосі, адже війна змінила плани багатьох українців, і замість спокійного життя в тилу багато хто з найсміливіших наразі воює у гарячих точках.
Наразі ми не бачимо взагалі, бо е, він почав служити двадцять четвертому в е, грудні. І ми останні, ми декілька разів бачились на полігоні, коли в нього були навчання, там є можливість під'їхати, там один раз на тиждень є е, можливість відвідувати, е, поїхати на побачення. Але пізніше, коли він вже служив в інших точках, в мене не була можливість потрапити до нього, і наразі немає такої можливості через, ну, я навіть не знаю, як, як би я доїхала в ці місця, і через безпеку, і ми просто чекаємо можливості, коли або в нього буде нарешті відпустка, якої ще не було рік, або коли в мене буде можливість доїхати кудись.
Слухайте наші подкасти і дізнавайтесь корисну інформацію. Це також можливість почути ексклюзиви. А ще обов'язково заходьте на нашу сторінку у Інстаграм Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг.
І хочу нагадати, що ви також можете наші сюжети не тільки послухати, а й почитати на нашому сайті україна крапка радіо крапка це зет.
У неділю до Праги з моновиставою «Листи під час грози» завітав народний артист України Остап Ступка. І це у нас ексклюзив.
Зі сцену Празького театру «Дівадло на Манінах» під музичний супровід у його виконанні лунали тексти Хемінгуея, Ремарка, Ван Гога, Черчилля, Уайльда, Екзюпері, Франка та інших, і навіть Кафки.
В мене була можливість поспілкуватися з артистом у театрі одразу після його репетиції.
Дякую.
Ви, я так розумію, зіпсували погоду своєю виставою, тому що назва яка?
Листи під час грози. І в мене там є ще одна фраза в одному з листів. Це лист Франца Кафки.
А ви додали спеціально?
Ні, в нас був у програмі.
Угу.
І там є фраза про Прагу. Він пише, значить, коханій і каже: У Празі похмуро. Я думаю, як сьогодні. Ну, зранку було дуже добре.
Чекаю.
Сонечко було, а потім вітер такий, що ми навіть не все дозняли на набережній.
Що встигли побачити? Чи ви працювали до цього моменту, до моменту репетиції?
Ми ми поїхали в місто познімати деякі відео. Я думав, місця пов'язані, зачепити на відео місця пов'язані з Кафкою і з Франком.
Угу. Це для чого? Це відеовистава чи?
Ні, це буде фільм про гастролі українських акторів в Європі.
Угу. Розкажіть про цю моновиставу, наскільки вона особлива, наскільки вона важко давалася, скільки тривала підготовка, чому саме цих авторів взяли?
Ну, знакові люди із української культури, літератури, і зі світової. І от у Сергія Чудаєва виникла ідея, щоб зробити вечір саме листів. Бо вечори поезії я робив під музичний супровід і давно, це практикую час від часу. Люблю почитати поезію різну, і сучасних українських, і класиків. От. І тут виникла ідея е, листів. А листи – це ж література, по суті. Це епістолярний жанр, який вже, не знаю, зник давно, бо гаджети, девайси, електроніка, смски, комп'ютери.
Так.
А люди брали перо, чорнило, сідали, писали листи, сповідувалися, ненавиділи, любили. Ну, інтимні штуки такі, дуже інтимні речі. І ми будемо намагатися, от у Варшаві, це перший раз ми заграли у Варшаві, зайти на таку інтимну територію видатних людей світової культури. І нам це вдалося, ми дуже хвилювалися, як це сприйме публіка. От, дуже добре сприйняла, сподобалось, питали, коли ще буде, а в які міста ви ще їдете. Ми додали десь чотири чи п'ять листів нових, так, до того, що ми читали першого разу. І там теж такі вони дуже емоційні, є гумористичні, є трагічні, є меланхолійні, є, ну, різні. Є. От що притаманно людині, які емоції, все є в цих листах, тому що вони писали, вони їх відсилали, там, не знаю, поштовими голубами, каретами. Проходив місяць, потім ще місяць вони чекали лист. Це якась така фантастична історія, романтика, що це взагалі на листах воно, Франка ж є у Івана Яковича така повість, оповідання «Сойчине крило», побудоване на листах.
Романтика.
І ми грали дуже довго, ми грали майже двадцять років виставу у нас в театрі, яка називалась «Увертюра до побачення». І вона була зроблена на основі цього оповідання.
Ви орієнтуєтесь на яку публіку за кордоном? Взагалі, ви розраховуєте на тих українців, які виїхали після початку повномасштабної війни, що вони прийдуть у більшій кількості на вашу виставу?
Ну, я не знаю, вони прийдуть, напевно, і, напевно, мають прийти українці, які тут давно живуть. Все-таки у нас така діаспора представлена, здається, ну, в багатьох країнах світу. От. Ну, бачите, робити Розрахунок на місцеву публіку, яка не знає мови, ну це не має сенсу. Якщо привозити вистави для чеської публіки, чи там американської, англійської, французької, то має бути
А стосовно субтитрів, наприклад, чеською.
субтитри. Да, ми так грали з батьком Гоголя «Записки божевільного» ще в початку дев'яностих років в Сполучених Штатах. У нас був тур, то слайди, ще слайди були, не були такої техніки, слайди запускали англійською мовою переклад.
Ви такий місточок зараз між українцями, які в Чехії, за кордоном і в Україні. Розкажіть, чим ви живете? Просто як українець звичайний. Як ви живете? Тому що дуже складно. Сьогодні зранку знову обстріляли Київ.
О, я читав, це жахливо, звичайно. Це не дають нам жити, але ми живемо, ми творимо, ми рухаємося вперед, ми консолідуємось, ми об'єднуємось. Це треба робити ще більше нам, українцям. Але, ну, важко, що сказати, важко. Але
А мистецтво потрібно зараз людям, які в Україні знаходяться?
мистецтво потрібно як ніколи. Мистецтво – це досить серйозна і потужна терапевтична складова. І мистецтво було завжди, ну, таким під час усіх конфліктів, воєн і все, що з цим пов'язано. І люди, які приходять в зал, в наш театр, чи будь-який інший театр в Києві, чи там у Львові, чи в Одесі, ну, вони приходять не тільки на виставу, вони приходять об'єднуватися, щоб відчути, от люди сидять, щоб відчути лікоть кожного. Вони сидять всі разом, і це їх об'єднує. І мистецтво, і театральне, зокрема, воно об'єднує, воно надихає, і дає сили, і дає гумор, і відволіктися людина може, і подумати над чимось. Тому це дуже важливі речі.
Зараз треба якось інакше звертати увагу на репертуар, який береться, і матеріал.
Ну, умови, які зараз відбуваються, ситуації всі, то, звичайно, є певний погляд в сучасну драматургію українську. От у нас буквально вчора на одній зі сцен, у нас з'явилася зараз нова експериментальна сцена в бувшому цеху, де робили декорації. У нас тепер сцена, яка називається «Під химерами».
Угу.
Бо над нами будинок з химерами. От, і вона називається «Під химерами». І вчора відбулася прем'єра вистави на теми сучасності, там і теми війни присутні, і стосунків, і от вчора була прем'єра, а ми якраз були в дорозі, то я вже приїду, повернуся до Києва, обов'язково подивлюся. Звичайно, є погляд на сучасну українську драматургію, пишуть досить багато різні автори, і є матеріал, який достойний, і погляди режисера повернуті на цю тематику сучасної української драматургії. Не те, щоб це зміни були, це час, час ж диктує якісь певні речі, нікуди не дінешся. Тому час такий, що прийшла черга Сучасної драматургії.
Чому ж ви не взяли до своєї моновистави когось з сучасників?
Подумаємо, подумаємо, бо це кропітка робота, треба перечитати, почитати, якщо в них є там...
А хтось пропонував, можливо, чи ні?
Поки що ні, поки що ні.
Ні.
От, якщо це там, ну, якщо пишуть моновистави, то ми звернемо увагу, якщо не пишуть, то це може бути і на, там, от ця наша прем'єра вчорашня, там скільки там, чотири чи п'ять, п'ять акторів задіяно, і це такий практично камерний, камерний варіант драматургії для невеликої сцени, і це все треба, ну, це треба... Інформації багато, зараз дуже багато інформації. Дуже багато шкідливої інформації, дуже багато фейкової інформації. От знайти правду, знайти правдиву п'єсу, хай це буде моновистава, хай це буде на кількох людей, і зробити. І я тільки буду за задоволеним.
Що ж, настав час актуальних новин. Сергію, передаю вам слово.
Кошти на ракету для Збройних сил України, яка здатна долетіти до Москви, зібрали за дві доби, а може буде й друга ракета. Вартість ракети становила дванадцять з половиною мільйонів крон або п'ятсот п'ятнадцять тисяч євро. Збір на нову українську ракету «Фламінго» організувала ініціатива «Подарунок для Путіна». Зі згоди виробника ракету назвуть «Дана-один» на честь недавно померлої Дани Драбової, голови Чеського атомного агентства і великої прихильниці України. Кошти зібрали менш ніж за сорок вісім годин, повідомили в ініціативі. Тепер після оплати ракета буде передана Збройним силам України, які вирішать, коли вона буде використана і визначать для неї ціль. Можливо, ми скоро дізнаємося, куди вона долетіла, додали в ініціативі. Тим часом збір коштів на ракету і далі відкритий. Зараз на його рахунку вже понад п'ятнадцять мільйонів крон. До збору долучилися на цей час понад дев'ять тисяч сімсот донорів. Як повідомили в ініціативі, не виключено, що ці додаткові кошти підуть на збір іще на одну ракету «Дана-два», але для цього потрібна згода виробника. Якщо згоди не буде, долю цих коштів визначать самі донори. Юні хокеїсти з Херсону тренувалися в Чехії з Домініком Гашеком. Тиждень провели на чеському льоду хокеїсти-юніори з Херсону. Чеська асоціація «Пам'ять нації, пам'ять народа» вирішила допомогти юним спортсменам і зібрала гроші на тижневий спортивний табір для них у місті Бенатки над Їзеров. З хлопцями потренувався і Домінік Гашек, відомий чеський хокеїст. Ідея виникла в квітні, коли команда «Пам'яті нації» везла гуманітарну допомогу до Херсону. Нам показали будівлю зимового стадіону, який росіяни розбомбили днів за два до того, розповів представник асоціації Мартін Кроупа. Тож йому спало на думку, що треба щось зробити для хокейної команди херсонських юніорів, які в минулому сезоні стали чемпіонами України. І Кроупа зв'язався з Домініком Гашеком, і вони запросили юних хокеїстів до Чехії. За півроку «Пам'ять нації» зібрала кількасот тисяч крон і все організувала.
А посол України в Чехії Василь Зварич, який також завітав до гравців юнацької збірної Херсонської області, звернув увагу – це перший хокейний табір такого типу в Чехії. Мартін Кроупаш додав, цитую, «Колеги з Херсонської області запитали нас, чи могли б ми повторювати такі табори. Працюємо над цим». Відновлення згорілої закарпатської дерев'яної церкви в Празі готове більш як наполовину. Дерев'яний храм святого Архангела Михаїла сімнадцятого століття, перевезений до Праги з Закарпаття тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, згорів п'ять років тому. Прага, яка є власником будівлі, пообіцяла відновити її. Відразу після пожежі здавалося, що храм згорів практично дощенту. Та з'ясувалося, що близько шістдесят відсотків великих дубових балок можна було врятувати. Нижні масивні балки тільки обгоріли на поверхні, обгорілу частину обстругали, їх можна було використати знову. Крім уже готової відновленої головної зрубної будівлі, теслярі вже зробили задню частину склепіння, передня частина готова до встановлення вежі наступного року, а найбільше центральне склепіння готове наполовину. Роботу з основною будівлею мають повністю завершити в листопаді. Покрівля і три вежі залишаться на наступний рік. Загалом реконструкція має бути завершена протягом року. Що буде з храмом далі, ще не вирішено. Чи буде він знову висвячений і переданий у користування церкві, чи працюватиме як музей, або, може, й буде музейним об'єктом із можливістю здійснювати в ньому релігійні обряди.
Що ж, друзі, на сьогодні час нашого етеру добігає свого завершення, але не забувайте, що ми з вами на постійному зв'язку в Інстаграм Україна, нижнє підкреслення, радіо, нижнє підкреслення, Праг.
А ще дізнатися більше актуальних новин, цікавої і корисної інформації ви можете на нашому сайті україна крапка радіо крапка це зет. Заходьте й туди і будьте в курсі актуальних новин і подій.
Ми ж прощаємося з вами на тиждень і почуємося вже наступної середи.
Якщо ви маєте пропозиції чи цікаві історії для нас, то пишіть нам, адресу ви знайдете на нашому сайті.
З вами незмінно були Віталія Токарчук.
І Сергій Драчук, почуємось.
Па-па!